Сьогодні ми долучилися до ходи, присвяченої Дню Соборності України. Вже другий рік поспіль ми з моєю колежанкою пані Оленою долучаємось до цієї ходи. Це наша особиста ініціатива, тому що зараз хочеться кричати про єдність, і коли є можливість це показати іншим людям, не просто десь вдома говорити про єдність, про допомогу нашому війську, а вийти і продемонструвати свою позицію. Ми йшли приблизно одним темпом, і десь приблизно саме посередині проспекту Соборності ми зустрілися на перетині Соборності і Степана Бандери, і вже далі рух ми продовжили разом. Через проспект Університетський ми прийшли до Народної стели героїв на площі 95-го кварталу. І саме тут, вже об'єднавшись у повному складі, ми розгорнули великий прапор України. І далі ми вже говорили про те, що в кожного є своя історія, яка пов'язує зі своїм особистим прапором. Кожен розповідав цю історію і ділився тим, чому він сьогодні тут і чому цей день для нього дуже важливий.